Ми повинні розуміти, що 50 тисяч на Харківському напрямку – це питання, яке, ну, одразу до того, хто цю цифру озвучує. Тому що реально на Харківщині є два оперативних напрямки, які достатньо, ну, скажімо так, відокремлені умовно. Це напрямок східний на річці Оскіл і район Куп'янська, і напрямок північний – це Вовчанськ-Липці. Там діють на цих напрямках два російські групування. От про яких 50 тисяч говорили, де вони мають бути, на якому з цих напрямків, чи це все ось це угрупування. Я нагадаю, що для того, щоб вибити наші війська з Курської області, які там були, ну, відносно незначні і не мали практично там якихось серйозних укріплень, росіянам потрібно було зосередити десь, за різними оцінками, 60-70 тисяч.
Угу.
От. А на Харківщині є серйозне наше угрупування, ну то це питання, чи цих 50 тисяч, ну, якби здатні будуть добитися знов-таки оцього ж оперативного прориву.